Математика для своїх. Робимо для вас відосик, де розбираємо 10 самих популярних помилок на НМТ. У світлі останніх новин бачимо, що міністерство планує відмінити ЗНО і зробити якесь нове НМТ. Тому є актуально зробити аналіз, що було там, щоб наробити помилок, мати більше балів, мати хороший результат і вступити в той універ, який ви хочете. Ми розберемо це все, зробимо, щоб все було зрозуміло, але, звісно, одним відосиком не обійдешся. Якщо ви плануєте готуватись, то ще не пізно почати підготовку на самому якісному рівні. Пропоную вам записатися на наш піврічний курсик, і на який вже відкритий передзапис. Можете посилання бачити внизу і отримати своє місце, яких зовсім небагато, і якісно підготувати, щоб не робити взагалі ніяких помилок, прийти на це НМТ, легко здати, так як прогулятися в магаз. Тому давайте вже приступати до діла, до першого завдання. Це топ-1 помилка, яка була на НМТ. 78% тих, хто прийшов, зробили це завдання неправильно. Це відкрите завдання, це не тест, вже вгадати не можна було, треба було написати правильну відповідь. Значить, сказано, що є якась геометрична прогресія, третє число це 0,2, четверте 3 четвертих. Питають, який знаменник цієї прогресії, тобто, наскільки треба попереднє число множити, щоб виходило наступне. Ну, це можна записати у вигляді такого рівняння, що 2 десятих, я запишу через дріб, яке множиться на цей знаменник Q, дає нам четверте число, 3 четвертих. Ну і тоді зрозуміло, щоб знайти оцей Q, треба 3 четверті поділити на 2 десятих. І відповідь треба записувати обов'язково у вигляді десяткового дробу. Значить, 3 четвертих ділимо на 2 десятих, це те ж саме, що множимо на 10 других. І отримуємо 38. 38. Якщо скоротити це удвічі, буде 15 четвертих. Цілих буде 3 штуки, а залишиться 3 четвертих. Це значить 3,75. Отаку штуку треба було написати в бланк відповідей і отримали б свої 2 бали. 78% не справились. Надіюсь, ви будете справлятись. Друге завдання в антирейтингу з завдання НМТ. Ось таке посідає в нас задачка. Сказано, що 4 косинуса, причому квадрата якогось кута, це одиниця. Треба знайти 4 квадрати синуса. 76% помилилося. Як же ж це робити? Вам видають формули на НМТ, треба ними користуватися. Там є така формула, яка називається основна тригонометрична формула. Суть її в тому, що це те ж сама теорема Піфагора, тільки на тригонометричному колі. На ній нічого складного немає. Ось така вона страшна начебто виглядає. Але це насправді легка і проста формула. Тому що якщо ви візьмете будь-який трикутник на тригонометричному колі, І будете розуміти, що таке синус і косинус, в принципі, а ця штука одиниця тут, на тригонометричному колі, то синусом буде оця сторона, а косинусом буде оця сторона. А ми знаємо, що косинус, що сума квадратів катетів – це квадрат гіпотенузи. Значить, якщо цю штуку записати у вигляді формули, то вийде ця формула. І вона є ключем до цього завдання. Але ж ви скажете, тут є і синуси, і квадрати, і косинуси, і квадрати, але ж нема четвірки. Ну, якщо у вас є рівність, то ви можете з цією рівністю робити все, що завгодно. Можна, наприклад, помножити ліву і праву частину на 4. Якщо у вас є, наприклад, 2 дорівнює 2, якщо ви помножите і зліва і справа на 4, 8 дорівнює 8. Оце не відрізняється від цього, тому що тут є дорівнює і є зліва і справа якісь числа. Оце число в кінці кінців видає якесь. Значить, ми множимо зліва і справа на 4 і отримуємо справа синус, 4 синуса квадрата якогось кута плюс 4 косинуса квадрата якогось кута. Так от, але ж ми знаємо, що 4 косинуса – це одиниця. Значить, я можу підставити сюди і отримаю, що 4 синуса квадрат альфа плюс 1 дорівнює 4. Значить, 4 синуса квадрат альфа дорівнює 3. А нам же ж треба було це знайти. Тому відповідь 3. Легке, просте завдання. Нічого складного. Оце все можна не знати. Можна цю формулу просто вибрати з бланку з формулами. Але треба думати, дивитись мій контент і все буде чудово. Третє завдання, найменш успішне для абітурієнтів. 68% неправильно зробили, воно теж відкрите. Не можна вгадати, сипляться навіть на найпростіших завданнях. Надіюсь, ви не такі, як можна це було зробити. Значить, це прямокутна трапеція. І дано верхня основа і середня лінія. Можна знайти нижню основу без проблем, тому що ми знаємо, що якщо основи додати, поділити на 2, вийде середня лінія. Значить, можна записати таке 9 плюс АД, що ділиться на 2, це 13. Якщо помножити зліва і справа на 2, будемо мати 26, 9 плюс АД. Якщо відняти зліва і справа 9, значить АД буде 17. Значить, тут 17. Перевіряємо, 17 плюс 9 це 26, на 2 13. Окей, що нам це дає? Тепер, якщо ми отут проведемо висоту, то ця висота буде якраз таки дорівнювати АБ. А тут ці задачі просять знайти АБ. Ось там мова, в принципі, я завжди висвітлюю. Можна побачити, ну це я ж і прокоментую заодно. Ця точка нам тут заважає, нехай не стоїть. З цього боку я напишу. Як же ж знайти оцю сторону АБ? Вона дорівнює стороні СП. Ось. І ми знаємо, що якщо тут 9, то і тут 9. Значить, на цей кусочок припадає 8.
а тут 9. І так як це трикутник CPD, він має бути по-любому, отут 90 градусів, тут 45. Він рівнобедрений, значить ці дві сторони рівні, значить тут теж 8. І це треба було просто записати це число. Значить, що треба знати? Середня лінія і як рахувати прямокутні трикутники. В принципі, нічого складного, але з геометрією зазвичай є труднощі, особливо в відкритих завданнях. Не соромтесь щось добудувати, десь подумати, застосовуйте все, що знаєте про прямокутні трикутники. В принципі, то можна було по-іншому розв'язувати, але це самий простий спосіб. Можна було через подібність оцих двох трикутничків зробити. Він там в два рази більший. А можна було зробити так, як я зробив. Якщо зрозуміло, ставте лайк, скидайте це своїм кентам, пишіть в коменти щось, якщо треба, доповню, розкажу, а ми рухаємося далі. Номер 4 в антирейтингу 62% помилок. Звичайні легенькі логарифми. Є відос у нас на ютубі про всі властивості логарифмів, як вони працюють, чому це правда. Але якщо ви це не знаєте, у вас є формули. Користуємося завжди формулами, там все є. В принципі, можна побачити, що тут логарифми з однаковими основами, але тут додається два логарифми. І є два шляхи, як це зробити. Можна цей логарифм 2 плюс 2 логарифми переписати як плюс 1 і плюс ще 1. І по властивості логарифмів з однаковими основами просто їх перемножити, їхні аргументи під одним логарифмом з тою самою основою. Або ж можна цю двійку по властивості засунути як степінь для 5 сьомих. Ну, в принципі, це те ж саме вийде. Я зроблю ось цим способом. І потім запишемо це під одним логарифмом. 49, що множиться на 5 сьомих у квадраті, це 25 49. 49 і 49 скорочується, лишається логарифм 5 25, це 2, тому що 5 в другій степені це 25. Ось все завдання. Не робіть дурних помилок, будьте краще, ніж інші, вступайте в універи, думайте, головне, вчіться математики. Так, а ми далі рухаємося. П'яте завдання, те, на якому зробили найбільше помилочок, звичайна система. Треба було розв'язати її і сказати не x, не y, а їхню суму. Тут багато хто на цьому помилився, бо, в принципі, розв'язати це не супер складно, особливо зважаючи на те, що перше рівняння, воно містить тільки одну невідому. Це звичайне рівняння, можна його вирішити, хоч тут є і якийсь корінь, ну це не складно. Просто знайти ці два числа, додати їх і записати відповідь, і ми зараз цим і займемось. Значить, давайте перше зробимо. Поділимо зліва і справа на 3, будемо мати корінь з х це 4, значить х це має бути 16, бо 16, корінь 16 це 4. Підставляємо, перевіряємо, тут 4, все правильно. Значить, підставляємо х в друге рівняння і маємо 16 мінус 2y дорівнює 26. Якщо відняти зліва і справа 16, то мінус 2y це 10. Значить, це y, 10 сплит на мінус 2 це мінус 5. Значить, у нас є два числа, їх треба додати.
16 додати мінус 5 – це 11. Тому правильна відповідь 11. Йдемо далі, дивіться, де ще помиляються. Шосте завдання. Нагадую, їх всього було 20, і це шосте в антирейтингу, і все одно більше, ніж 60% його не роблять. Це дуже багато. Дуже багато, ми стараємося його зробити. Тут, в принципі, можна було допустити помилку, але нічого складного в цьому немає. Треба просто розуміти, що таке дріб, що таке від'ємний степінь, і трошки розуміти щось про нерівності. Давайте оцю одну соту запишемо як одну соту через дріб. А оцю сотку запишемо як 10 у квадраті. А потім згадаємо таку штуку, що а в степені n це 1, що ділиться мінус n, 1, що ділиться на а в степені n. Тобто, якщо в нас є якесь внизу число в якомусь степені, то ми можемо це саме число в від'ємному степені записати без дробу. Тобто можемо записати 10 в мінус другій степені. Тобто 10 у мінус другій степені це 1, що ділиться на 10 у другій, або 1 сота, або 0,01, те, що писало в НМТ. Але в такому вигляді це вирішувати значно простіше. Тому що, якщо у нас є якась нерівність чи рівняння, в такому вигляді, коли є степінь з основою і з якимось показником, і коли ми так зробили, що в них низи однакові, то щоб сказати, хто з них більше чи менший, треба порівняти верхи. Дивимося, внизу це число більше, ніж 1, значить, чим більший степінь, тим більше число. Значить, нам по факту треба просто порівняти ці дві штуки. Нам треба, щоб х плюс 1 був більший, ніж мінус 2. А це відбувається тоді, якщо я зліва і справа відніму 1, це тоді, коли х більше, ніж мінус 3. І це в нас варіант відповіді В. Від мінус 3 до плюс безкінечності. Завдання 7. Воно на відповідність. 55% абітури набрало або 0 балів, або 1, де максимум 3. Тобто результати не дуже. Є три функції, які визначені в нас від мінус 3 до 3. Може, вони там далі визначені, але це нам невідомо. Отак вони їхні графіки виглядають. Формули їх не дані. Треба було сказати, є три функції і 5 тверджень на вибір, які стосуються цих функцій. Перше, що є два перетини з якоюсь іншою функцією y дорівнює 2 в степені x. Ми зараз її тут намалюємо, подивимось. Потім сказано, що якась з цих функцій є або 1 мінус х, або 1 плюс х. Потім сказано на варіант вибору, що одна з них є непарною. І останній варіант, що вона, якась з них може зростає від 0 до 3 включно. По іксах, звісно ж. Тобто по іксах ми бачимо, що y зростають від 0 до 3. Нам треба побачити, що варіантів 3, ну функцій 3, а варіантів тверджених 5, значить 2 якісь не підходять. Ми зараз подивимося, що тут саме очевидне, що тут саме легке, і виберемо ключ, який дасть нам 3 бали. Значить, У нас є рисунок 1, 2 і 3. Можна робити це завдання по-різному. Можна кожну функцію дивитися, що до неї підходить. А можна вибрати якийсь варіант, який легкий. Наприклад, дуже легко перевірити, чи є якась функція, яка зростає від 0 до 3. Завжди від 0 до 3. Від 0 до 3 ця функція спадає, ця функція спадає, а ця від 0 до 3 зростає. Значить, третє по-любому D. Значить, воно вже нас не цікавить. І цей варіант нас не цікавить. Дивимося на ці дві штуки і думаємо далі. Значить, оце пряма, а це якась крива. І жодна з них не є непарною, бо непарна вона симетрична відносно точки 0, 0, але тут ми такого не бачимо, ця штука теж програє. Ну і зрозуміло, що одне з цих двох має бути правильним, бо не можуть вони обидвоє бути неправильними, бо всього два варіанти, ну, два графіка і три варіанти. Значить, десь є функція, яка задається таким рівнянням. Як же ж нам його знайти? Ну, можна знати, що це по-любому лінійна функція, вона має до цього відповідати, але якщо ми не знаємо, то ми можемо, в принципі, побудувати такі невеличкі таблички до кожної з цих рівнянь, які є, x, y, і подивитися, які точки будуть попадати. Наприклад, якщо x1, то y0, якщо x0, y1. А тут навпаки, дві точки. Якщо x0, то y1, а якщо x1, то y2. Тобто у нас оця точка відрізняється, ось ця точка відрізняється. Ми зараз позначимо ці точки тут і подивимося, яка з них попадає. Ну, наприклад, 1, 0. 1, 0 попадає? Попадає. А 0, 1 попадає? Попадає. Значить, в варіанті Б дві точки співпали. Давайте дивимося в варіанті В. X0, y1. X0, y1. Це правда. Але якщо x1, то y2 в варіанті В. А ця точка не попадає в нас на графік, значить вона не підходить. Значить, має бути варіант B. Значить, тут B. Це викреслюємо. Це викреслюємо. Ось. Варіант В я відкинув начебто до цієї функції, але якщо ці самі точки позначити і тут, то ми бачимо, що воно не підійде. x0, y1, x0, y1, вже точка не попадає. А x1, y2 теж не попадає. Значить, варіант лишається тільки А. Значить, друге А. Як же ж по-іншому це зробити? Можна взяти оце y дорівнює 2х, теж до нього побудувати табличку. Кілька точок набрати. X, Y. І подивитись, чи все-таки справді буде два перетина з цією функцією. Подивитись справді, чи буде два перетини. Ну, давайте їх шукати. Якщо x1, давайте візьмемо кілька точок, 1, 2, 3, 0. Можна щось таке взяти. І ще якісь від'ємні можна взяти.
Ось, якщо x1, то y2, якщо x2, y4, якщо x3, y8, якщо x0, y1, якщо x мінус 1, y 1 друга. Ну і можна ще взяти мінус 2 і мінус 3. Якщо x мінус 2, то y 1 четверта, і якщо x мінус 3, то y 1 восьма. Ці точки можна позначити і подивитися, де ця функція буде залягати. Ми можемо побачити, що вона має стандартний вигляд для такої функції. Якщо навіть ви її не знаєте, ви можете це зробити запросто. То малюємо її ось так. Значить, точка 0, 1 саме вона у нас поширена. Ось, і потім воно зростає. Зростає ось таким чином. Ось, один перетин і ось другий перетин. Можна ці точки позначити детально, можна не детально. Але так як варіантів більше не залишилось, це вже лишня робота була, але я хотів вам детальніше пояснити. Значить, лишається ось такий ключ, і він дає 3 бали, і це зробили не так уж і багато людей. Більшість набрали або 0, або 1 бал. Неймовірним чином, але на восьме місце нашого антирейтингу потрапило звичайне квадратне рівняння. Просили не розв'язати його, а знайти, ну, крім розв'язку, треба взяти ці два розв'язки і перемножити, вказати добуток. То може хтось на знаках помилився, може хтось, типу, не прочитав, що там пише, може хтось не вміє розв'язати квадратні рівняння, але факти говорять про те, що 55% зробило це неправильно. Хто вміє розв'язати за Вієта, робить за Вієта, хто за дискримінантом, такі олди, як я, робимо за дискримінантом. Хоча тут простіше за Вієта зробити, але <coughs> щоб ви не лякались, нічого тут складного немає. Значить, b квадрат 36 мінус 4 помножити на 1 помножити на мінус 55. А в нас 1, b в нас 6, це мінус 55. Дискримінант рахується так, b квадрат мінус 4ac. Ніде не помиляємося, мінус на мінус дає плюс, значить нам треба 36 додати 220. Це буде 256. 256. І формула коренів. Вона виглядає так. Підставляємо значення і обраховуємо. Значить, мінус 6 плюс мінус. А тепер думаємо уважно. Корінь з 256. Скільки це? 15 на 15 це 225. Ну, а значить це 16. Ну і ділимо на 2а, це 2. Значить, якщо відняти, то мінус 6 мінус 16 мінус 22 поділити на 2 це мінус 11. А якщо додати, то буде 10 поділити на 2 5. Значить, ці два корені підійдуть. В принципі, якщо вам нічого робити, ви можете підставити ці числа і перевірити, вийде правда. Але достатньо їх просто перемножити і сказати, що відповідь мінус 55.
Це було квадратне рівняння з НМТ, на якому помилилось 55% абітури. Передостаннє місце в нашому антирейтингу займає завдання з похідною. Треба було обчислити похідну і в конкретній точці сказати значення цієї похідної. Як ми беремо похідну? За табличкою. Похідна з якоїсь такої складної функції – це похідна кожного кусочка, особливо якщо тут додавання і віднімання. Похідна з мінус 5 – це 0, а похідна з цього кусочка враховується по формулі степенної похідної. Без ніяких проблем ми записуємо, що це в нас у НМТ є в формулах. Як це робити? Це те ж саме, що 3 на 2 – 6, а тут степень понижуємо на одиничку. Ось ця формула нашої похідної. А якщо ми підставимо те значення аргументу, яке нас просять, тобто мінус 1, це буде 6 помножити на мінус 1 у квадраті. Мінус 1 у квадраті – це 1, то значить 6 на 1 – це 6. Правильна відповідь 6. Більшість абітури з цим не справилась. Останнє завдання в нашому антирейтингу стереометричне, теж на відповідності. Потрібно було сказати координати деяких точок. Одна з них – це середина якогось відрізка, одна там має певне конкретне положення, воно описане в тексті, а також просто сказати координати точки С1. Дана фігура і дана координата тільки цієї точки. Ми бачимо, що ця точка, вона найдальше знаходиться, на ній найбільше інформації. Вона говорить, що по іксах вона відділена на 4 одиниці, по y це x, y і z, по y на 8 і піднята уверх на 12. Значить, цього достатньо, щоб все порахувати і сказати ці точки. Більшість абітури набрало або 0, або 1 бал з 3, 53%, або 0, або 1 бал, тобто хороші бали заробили зовсім мало, а на НМТ це було дуже-дуже відчутно, бо кожен бал все багато балів з 200 забирав, і на цьому уроці теж буде так само. Якщо ви не хочете робити помилки, ви маєте можливість записатися, я нагадую, на наш піврічний курсик, і силочка на передзапис внизу в описі, як я і говорив, вже доступна. Розв'язуємо. Значить, середина BC. BC, де ж цей відрізок? Ось він, BC, тут. Ми розуміємо, що BC по іксах він не має ніякої взагалі координати, тому що він тільки знаходиться на півплощині Y, на площині YZ. Значить, тут буде 0 по іксах. Нагадую, що це X, Y, Z. Середина BC, значить, вона має бути по Y наполовину. Якщо в нас точка D на 8, значить точка С теж на 8, але нам треба половину від С, значить треба взяти 4. Ну і по висоті BC теж на нулі. Значить, варіант ось такий має бути, і це варіант Г. Значить, перше Г. Значить, точка П має конкретне місце розташування. Сказано, що вона лежить десь на ребрі D1, і вона віддалена від точки D на 4 одиниці. Це те ж саме, що звідси опуститись на 8 одиниць вниз. Значить, ми будемо мати координати x, y ті самі, 4 і 8, а y буде мати на 8 менше від цього, це буде 4.
Це треба уявляти собі, розуміти, що кожен рух, він по одній з трьох можливих в просторі напрямків, перпендикулярних один до одного. Ширина, висота і довжина. І це варіант D. Значить, друге D. І точка С1 має координати точно ж такі ж, як ці, тільки по іксах 0. Тому що вона по іксах не віддалена, значить 0, 8, 12. І це варіант А. Ось ми з вами за короткий час змогли розв'язати 10 найскладніших завдань, те, де було найбільше помилок. Нагадую, що на НМТ було всього 20 завдань. Ми зробили ще з детальними поясненнями, можна було і так не робити. Якщо ви не хочете сильно запарюватись, не хочете довго думати, прийти і за 20 хвилин написати це НМТ і як батя здати на свій хороший бал, чи якщо ви дівчина, то не як батя, але теж хочете <laughs> здати нормально, то приходьте до нас на курс, все навчимо, покажемо і навчимо вас думати так, як треба. Отримайте задоволення від підготовки і від результату. Це була математика для своїх, будьте дужі, всього найкращого.